Пане Сергію, ну ми з вами багато говорили і багато, направду, ви критикували Олафа Шольца і за його політику, і його проукраїнськість. Ви казали, що він недостатньо робить із того, що би міг на підтримку нашої держави. Очевидно, що вже Шольцу канцлером зараз не бути. Він привітав Мерца з перемогою і його політичну силу. Як загалом пройшли вибори? Ну і що зараз зміниться на політичній шахівниці Німеччини і світу?
Так, ну тільки не за проукраїнськість його, а навпаки, за його антиукраїнську позицію. Він послідовно саботував усі кроки допомоги України.
Навіть так.
І я пам'ятаю, як останні 2 роки мені постійно питали в кожному етері, і не тільки у вас, коли будуть Taurusi. Я постійно говорив, поки Шольц канцлер, Taurusів точно не буде. Ну і, на жаль, це так і сталося. От, а позиція Шольца була така, що давати гучну риторику, але не давати досить допомоги. І ми це бачимо, що це так і працювало. Що буде зараз і чи буде набагато краща ситуація? Тобто вона буде краще, очевидно, чи вона буде набагато краще, сказати важко, скоріш за все, ні. Тому що новий канцлер Мерц, попри всю його набагато більш проукраїнську позицію, він буде сильно обмежений і коаліційними партнерами, і власними колами в власної партії, що стоять на таких теж досить проросійських позиціях. Це, скажімо, осередки Християнсько-демократичного союзу в Східної Німеччині, в Тюрінгії, в Саксонії, Ангальт і так далі. От, а насамперед, з ким йому укладати коаліцію, тому що єдина партія, з ким він може математично і політично укласти коаліцію, це соціал-демократи того ж самого Олафа Шольца. Навіть якщо там не буде Шольца, там досить інших політиків, політикинь, що стоять на таких самих, от дуже таких сумних позиціях. Це пан Мюценіх, пан Штегнер і інші. І от за цими партнерами, скоріше за все, йому треба буде коалювати. Що гарно, можна сказати, по-перше, в парламент не проходить партія Зари Вагенкнехт, абсолютно проросійська партія. Що гарно, альтернатива для Німеччини не отримала, як багато хто, в тому числі я, боялися якісь 23-24%, вони отримали тільки 20,5%, що
Але це другий результат.
це другий результат, це вдвічі більше, ніж вони отримали на виборах 2021 року. Це, знову ж таки, заслуга повна Олафа Шольца і його уряду. Без їхньої от такої мертвої політики вони б ніколи не досягли таких результатів. Але все ж таки це не 25 і більше відсотків, як багато хто боялись, в тому числі, повторюся, я, на щастя, помилився, ну, тому що я думав, що все ж таки ця допомога з боку Елона Маска і так далі їх підштовхне. От, і
З ними коаліція неможлива? Навіть будь-яка конфігурація?
На цей момент ні. За 4 роки <laughs> побачимо, але зараз ні. Мерц вже сказав, що він почне вже зараз консультації з поточним парламентом, оскільки парламент працюватиме ще далі до, значить, конституції нового парламенту. Значить, що Мерц вже почне зараз з усіма партіями, що є в уряді і так далі, тому що уряд теж буде працювати, поки не буде сформований новий уряд стосовно допомоги Україні. Це хороша, насправді, його вислов, тому що це показує, що він спрямований на швидкий результат, тому що він міг би сказати, що, ну, спочатку ми сформуємо уряд, затвердимо усіх там міністрів, заступників міністра, ну, так звані держсекретарі в Німеччині, і тільки після цього почнемо розмову. Ні, він почав вже зараз говорити, це хороший сигнал, але, знову ж таки, поки чекаємо на перші кроки. І вибори не настільки погано пройшли, як можна було очікувати. Ситуація не ідеальна, але ситуація хороша.
Шольц йде з посади, з чим залишає Німеччину, ну і загалом чи міг розраховувати, що його партія пройде третю?
Ну, насправді 16%, що отримала СДПН, це хороший ще результат для них.
Угу.
Тому що на от виборах в Європейський парламент вони отримали 14%. А це було останнього року влітку ці вибори. І очевидно, що його партія розчарувала, очевидно, що усі урядові партії розчарували. Ми бачимо, що ліберали не пройшли в парламент взагалі. Зелені теж втратили декілька відсоткових пунктів, тобто вся урядова коаліція втратила свої голоси. Чому так сталося? Тому що їхні дії не тільки на зовнішньополітичному полі, але й на внутрішньополітичному, в економіці, в боротьбі з криміналом, в гарантуванні безпеки в Німеччині і так далі, і так далі, вони не привели до результатів. І саме тому і оці партії, як альтернатива для Німеччини, вони так і успішні, тому що вони популістські партії, популістські партії завжди стрибають, коли ситуація в країні погана.
Так і завершилось. Спасибі величезне вам, що ви долучилися. Пане Сергію, що час знайшли. Сергій Сумленний був з нами на зв'язку, німецький політолог, директор ініціативного центру «Європейська стійкість». Дякую.